Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Російські ракети сьогодні атакували Дніпро. У місті багато поранених. Детальніше дізнаємося у радниці голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Наталії Бабченко. Пані Наталю, вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть нам останню інформацію про наслідки ракетного обстрілу Дніпра.
На жаль, у нас сьогодні таке було дуже гаряче, був гарячий дуже ранок, є кілька прильотів. На зараз 19 людей поранені, 13 з них перебувають у лікарні і троє у важкому стані. Серед поранених є і 15-річна дівчинка. Поранених багато, бо ракети поцілили у доволі жваву вулицю. Тобто в цей час люди просто їхали або йшли на роботу, і їх зачепила усіх російська ракета.
Та ми бачили ці кадри, які Офіс президента опублікував, коли машини їдуть і там стається вибух. Це люди проїздили повз місце, куди прилетіла ракета, так? Чи вона просто на дорогу впала?
Так, це люди просто проїздили повз і зняли момент прильоту цієї ракети.
19 постраждалих – це уже остаточна інформація, чи рятувальна операція триває і кількість може бути більшою?
Це ще не остаточна інформація, людей може бути і більше поранених, оскільки люди продовжують звертатися до лікарень. Тому пізніше знатимемо, яка остаточна кількість поранених.
Голова обласної військової адміністрації писав про те, що сильна пожежа виникла на місці прильоту ракети. Зараз чи вдалося її загасити?
Так, на місці прильоту виникла дійсно дуже сильна пожежа. Рятувальники ще працюють, вони локалізували вогонь, але ще його утихомирюють.
А які там масштаби руйнувань?
Все це зараз ще з'ясовується, бо на місці усі працюють, працюють усі служби, роблять все для того, щоб якомога швидше ліквідувати ці наслідки.
Коли по Дніпру вдарили ракети, телеграм-канали почали повідомляти про те, що в місті вимикають світло. Це якось пов'язано було між собою?
Це не пов'язано з прильотами, просто у нас, як і по всій Україні, тривають аварійні, екстрені і планові відключення електрики. Вони були вчора, вони є сьогодні. У нас на зараз по відключенням десь до 300 тисяч абонентів без електрики. І ми закликаємо людей економити, максимально заощаджувати, бо від того залежить те, як у нас буде зі світлом далі.
Угу. Окрім Дніпра, уже, на жаль, як завжди, страждала Нікопольська громада. Розкажіть про тамтешні обстріли.
Так, сьогодні вночі там теж було доволі напружено. Понад 70 снарядів російських прилетіли на Нікопольщину, ударили відразу по 4 громадах. Найбільше постраждав цієї ночі сам Нікополь, там до 20 будинків пошкоджено. Це будинки і багатоповерхові, і приватні будинки. І, на жаль, влучило в лінії електропередач, і одна з ліній живила місцеву насосну станцію місцевого водоканалу, і тому люди зараз без води. Це понад 40 тисяч сімей Нікополя. Уже енергетики почали лагодити лінії і обіцяють, що скоро подадуть електрику. І також через нічний ворожий удар понад 6 тисяч абонентів і без світла, бо там було понівечено кілька ліній електропередач.
Зараз чи можна прогнозувати, коли з'явиться світло у цих 6 тисяч абонентів?
Енергетики працюють, роблять все для того, щоб воно з'явилося якомога швидше, але ми ж розуміємо, що коли починаються тривоги чи атаки, то люди йдуть в безпечні місця. Саме з цим пов'язано те, що досі немає електрики, бо енергетики довго не могли стати до роботи. Вони стали лише після того, як закінчилася атака.
Чи є опалення в таких умовах у Нікополі і в районі?
Там, де є електрика, там є опалення, а там, де нема, поки його немає. Але всі служби працюють і все роблять для того, щоб і опалення, і електрика була.
Я зрозуміла. Дякую вам дуже за те, що поінформували. Наталія Бабченко, радниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації, була з нами на зв'язку.